Пане Владиславе, вітаю вас на Ukrainian Fashion Week. Трошки неочікувано вас тут бачити. А можливо, і очікувано, поправте мене, будь ласка. Наскільки я пам'ятаю, ви мобілізувались навесні двадцять третього року, про це була новина.
Да, дев'ятнадцятого травня.
Так, власне, який ваш досвід і кого ви прийшли підтримати тут сьогодні?
Ну, насамперед хочу сказати, що е, вчора, да, вчора, вчора е, ну, е, да, в неділю сказали мені, що буде показ Віктора Анісімова. Я повинен повертатись був е, ну, завтра, а трошки зробив пару кроків вперед і сьогодні доїхав до Києва. Спів, можна сказати, е, зняв форму, переодівся і прийшов.
Ви прийняли для себе рішення вступити до лав Зе Ес У.
Нацгвардії. До лав Нацгвардії, да. Я прийняв рішення після того, як побув в Гостомелі в окупації, після того, як організовував благодійні матчі, волонтерів. І потім зрозумів, ну, організовував благодійний матч «Буревій». А, мене ну, попросив мій друг Всеволод Стеблюк, полковник медичної роти на той час. Сьогодні він начмед Нацгвардії. І е, він запросив мене, ну, каже, а чого ти ще не у нас? Я говорю, де у вас? Ну, в медроті. Я говорю, ну, де я і медицина. Нормально, нам треба всім. Ну, я недовго думав, наступного дня сказав, так, я готовий. Ну, таке рішення прийняв, ніхто не зрозумів. Ну, і, можна сказати, я до кінця тоді не зрозумів. Ну, я почав вчитись, я почав, ну, він казав, йди повчись. Я там е, навчався і тачмеду, і такмеду, і багато чого зробив. І треба було зробити для того, щоб у мене був, як у спортсмена, запас прочності. Якщо якась буде несподіванка, я повинен був готовий до цього. Було багато несподіванок, я біля сімдесяти, більше сімдесяти евакуацій зробив. Но я весь час, крім евакуації, сьогодні реабілітація, багато чого я не повинен робити, я роблю, ну, тому що я сам собі сказав, що поки ми не переможемо, я роблю. Перемога, я займаюся вже тими справами, які я собі, ну, нагадаю вже пізніше, дай Боже.
Я здивована, здивована. вісімдесят виїздів провели. Були такі, що ви прощали життя, можливо, я не знаю, тому що медики теж під ударом.
Ні, е, я знаю, слава Богу, такого не було. Було такі випадки, коли свідомість теряла людина, ну, з, е, Зади- Задихались і синіли. Но ми спасали. Да. Ну, тут не треба там прятатись, боятись, там, ну, а потім вже це переживаєш. Це дуже тяжко насамперед.
Як ви справляєтеся, тому що це складно психологічно?
Да, ну, я це взяв зі спорту, коли нам казав, ну, насамперед, це тяжко це р- пра- е, відпрацьовувати, але коли ти вже з опитом, ти розумієш. Треба п'ятнадцять хвилин ти радієш, ну, коли після матчу, п'ятнадцять хвилин е, там переживаєш. Все, с- наступна гра. Тут точно так же, треба швидше, швидше перестраюватись, забувати. Ну, це практично тяжко робити. Ну, із-за того, що я це робив, коли грав, то я вже перестроївся і робив це вже в- на- від в- евакуації до евакуації. Це не так швидко.
Як ваші рідні сприйняли ваше бажання піти в Нацгвардію?
Ну, донька тільки, ну, коли я їй казав, вона не, ну, думає, ну, папа там щось каже. А коли прочитала це в Фейсбуці, папа, ти в армії? Я говорю, да, я ж тобі казав. Я не знала, я не зрозуміла, я ж бігала, ти, ти що сказав там? Ну, як діти всі. Да, сьогодні сказав, вона побігла, все. От, е, с- сину сказав, син переживав, ну, він не знав. Ну, е, все, мої близькі друзі всі зрозуміли. Ну, не зразу зрозуміли. Шок був, дуже шок. Ну, я прийняв рішення, вони зрозуміли, розуміють мене, якщо я прийняв рішення, я йду.
Якщо дозволите, крайнє запитання вам поставлю, яку ви можете дати, можливо, пораду чи настанову чоловікам або хлопцям, які бояться йти зараз на війну, але, можливо, будуть змушені долучитися до лав Збройних сил або Нацгвардії?
Е, Я хочу сказати так, що я сьогодні в медичному центрі Нацгвардії, е, е, офіцер відділення реабілітації. Сьогодні у нас нехватка, у нас сорок процентів. Тобто у нас нехватка по медицині, у нас нехватка людей. Людей, які спроможні сьогодні допомагати. І ми багато чого робимо, е, з- деякі, коли за когось ще. Т- Тому нам потрібні всі люди. Я розумію, що всі там бояться, там війна. Війна, вона велика. І сьогодні треба все зробити і потушити цей пожар, можна сказати. І зробити все, щоб ми перемогли. Раз схватитись і з- зробити. Тому я і це роблю. Все, що можу.
Супер, дуже вам дякую за ваш вибір, за те, що ви захищаєте. Дуже приємно було вас бачити. Тут бережіть себе.
Дякую.